В основі кожного гріха завжди є гордість, наше я. Гордість завжди призводить до падіння. Упасти може кожен, та головне піднятись і йти до покаяння, сповіді. Ісус узяв на себе мій гріх, щоб я міг отримати прощення і нове життя. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. В основі кожного гріха завжди є гордість, наше я. Гордість завжди призводить до падіння. Упасти може кожен, та головне піднятись і йти до покаяння, сповіді. Ісус узяв на себе мій гріх, щоб я міг отримати прощення і нове життя. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння.